Був проведений такий дуже цікавий експеримент, який ще по-іншому називається зефірний експеримент. Взяли дітей і дали їм наступну опцію. Ти можеш або зараз з'їсти зефірку, або через 15 хвилин, якщо ти почекаєш, ти отримуєш щось набагато більше, ніж зефірку у нагороду. І в чому особливість цього експерименту? Більшість дітей не хотіли чекати 15 хвилин і тому зразу злопали оцю зефірку. Але потім вчені дослідили наступну цікаву закономірність. Ті діти, які все ж таки витримали ці жахливі, болючі 15 хвилин, щоб отримати в нагороду щось більше, вони потім по життю досягали набагато кращих результатів в плані фінансів, в плані кар'єри, в плані свого здоров'я і так далі. Є така класна книжка із психології, яка називається «Непроторена стежка» Моргана Скотта Пека. І от він буквально на самого початку, ключова ідея всієї цієї книги полягає в тому, що є таке поняття, як відкладене задоволення. Дуже важливо навчитися відкладати задоволення. Да, як ми знаємо, «Сделал дело, гуляй смело». От про це і вся ця книжка. І в цій книжці автор дуже влучно доводить, що по великому рахунку ваша психологічна стабільність, ваше почуття щастя залежить від того, наскільки ви привчили себе до цього відкладеного щастя. Є інша книжка Брайана Трейсі. Тут уже трошки про успішний успіх, про те, як розвиватися. І ця книжка називається «З'їжте жабу». І він рекомендує починати свій день кожного дня з найскладнішої, найнеприємнішої вашої діяльності. Бо як тільки ти її зробив, в тебе просто гора з плеч. І ти вже можеш далі більш спокійніше йти по своєму дню. Але, друзі, якщо ми зараз говоримо про книжки, я хочу вам розказати про одну книгу, дуже маловідому книгу. Її написав Стівен Пресфілд. Англомовна версія цієї книжки називається Do the Work. А в мене російськомовний варіант, українською мовою цієї книжки нема, називається вона «Делай дело». Дуже тоненька книжка, дуже невідома, мало хто про неї чув, але без перебільшення це одна з моїх найулюбленіших книг. По-перше, хто такий Стівен Пресфілд? Стівен Пресфілд – це професійний автор художньої літератури і сценарист.
Тобто ми тут маємо поєднання людини, яка практик, яка випускає книги-бестселери, яка пише кіносценарії, по яких знімають потім фільми-бестселери, яка має неймовірний досвід в плані того, щоб чогось в цьому житті досягати. І він пише дуже тоненьку, дуже маленьку книжку. Якщо англійська мова у вас гарна, я вам дуже раджу купити цю книжку. Ви її прочитаєте, напевно, що за годину, за дві, але вона неймовірно потужна. І автор цієї книжки доводить одну просту ідею. Чим важливіше для вас справа, тим більше ви будете відчувати супротив всередині перед тим, як будете починати робити цю справу. І отут найважливіше, цей супротив буде кожного разу, він нікуди не дінеться. Кожного разу, коли я веду свій тренінг, я вже вів його разів, напевно, що 15. За 30 хвилин до тренінгу мене починає ковбасити. Прокидається оцей супротив. І цей супротив, він приходить по-різному. Це може бути страх, це може бути невдоволення, це може бути гнів. Нащо взагалі ти це робиш? Сидів би собі спокійно, взагалі цим не займався. І так далі, і так далі. Як професійні актори і музиканти, кожного разу, коли вони виходять на сцену, вони відчувають оцей супротив. Кожного разу, коли професійні письменник, такі як Стівен Пресфілд та інші, сідають писати нову книжку перед пустим аркушем паперу, вони відчувають оце почуття, дуже, дуже насправді неприємне почуття. Кожна клітинка в них каже «ні, давай не зараз, ми не готові». І я хочу, щоб ви побули з цією фразою ще раз. Це почуття супротиву завжди буде з нами, коли ми робимо якусь для нас важливу справу. І воно буде кожного разу, воно нікуди не дінеться. І отут, про що дуже важливо каже Стівен Пресфілд, що треба розуміти, що у цього супротиву є дуже-дуже потужний союзник, якого якраз таки ми всі дуже любимо, тому що цей союзник нам дає приємні почуття. Ми завдяки цьому союзнику зможемо прибрати оце почуття супротиву, оце почуття страху і невпевненості. І цей союзник звучить так. Це підготовка, це читання книжок, це research, це навчання.
На жаль, друзі, це дійсно так. Чи знали ви, що індустрія книг саморозвитку приблизно за рік заробляє 10 мільярдів доларів? І ця цифра з кожним роком росте, росте і росте. Чому так відбувається? Тому що з одного боку всі ці книжки пропонують нам класну річ. Вони нам якраз таки кажуть, ми вирішимо вашу проблему. Ми дамо вам певну впевненість. І ми, коли відчуваємо цей супротив всередині кожного разу, коли щось виконуємо, у нас всередині з'являється така не зовсім якісна думка, тому що вона насправді нам шкодить. І ця думка полягає от у чому. От зараз ще одну книжечку. От зараз ще один курс. Бо так же не має бути. Воно ж не має боліти всередині. Воно ж не має бути поганенько мені. Щоб ви розуміли, Генрі Форд до кінця свого життя перед тим, як виступати на сцені, його, пробачте, вивертало кожного разу. Це ніяк не лікується, супротив не лікується. Але в моменті, коли ти відчуваєш цей супротив, ти собі кожного разу кажеш, так, цього не має бути. Подивіться на всіх спортсменів, подивіться на всіх людей, які займаються творчістю, виступають. Подивіться на цих ютуб-блогерів, як впевнено вони тримаються. Таке враження, що у них всередині просто кайф зараз відбувається. А в мене цього нема. Я зараз відчуваю страх, невпевненість, комплекс самозванця. Тому дай-но я прочитаю ще одну книжечку. І от тоді, після прочитання, напевно, в мене цього вже не буде. Потім ви читаєте одну книжку, потім другу, третю, п'яту, десяту, і ви йдете у цей research. І тут дуже важливий момент, друзі. Чим довше ви піддаєтесь ресерчу, підготовці для того, щоб позбавитись від цього почуття, яке ніколи не зникає, тим складніше вам потім боротися зі супротивом. І я зараз є реальним свідком цього. Тому що я зачастую викладаю відео на Ютубі раз на 2 тижні. Але так вийшло, що минулого тижня я запустив марафон з медитації. В мене були клієнти, як завжди, достатньо їх кількість. В мене почалось відключання світла і т.д. і т.п. І, коротше, я тиждень цей пропустив. І ви знаєте, я цього тижня сідав з набагато більшим супротивом, роблячи це відео. Прямо я відчував, що коли я увійшов у той ритм раз на 2 тижні, крапка, і я не відходжу від нього, все йшло класно. Цього ж разу, уже пропустивши один тиждень, я відчував, що в мене було більше оце почуття, що я не зовсім готовий, сирий матеріал, можна краще підготуватися, може краще поресерчити, і погода сьогодні не дуже класно, світло буде слабеньке, де і щось якось я не в гуморі сьогодні, і т.д. і т.п.
І це тривало, друзі, до моменту, допоки я не натиснув кнопочку REC, запис на своїй камері. До останньої секунди всередині мене було оце не треба, Макс. Не сьогодні. Давай краще пограємо в Герої треті. От завтра, можливо, дайте мені лайк. Зараз, хто знає, що таке Герої треті, хто виріс на початку 2000-х і знає, що це таке. Яка це крута насправді штука. Тому це нікуди не зникає. Це завжди буде з вами. Оце почуття супротиву. Оце почуття, ну ще одна книжечка, ну ще один курсик. От зроблю, вони мене навчать, як приборкати оце почуття. На жаль, це почуття нікуди, ніколи не зникає. І що ж нам тепер з цим всім робити? Ну, по-перше, Стівен Пресфілд рекомендує це використовувати як компас. Бо супротив, чим більше супротив, тим важливіша справа, якою ви зараз займаєтесь для себе самого. Тому найскладніше писати книжку, запускати якийсь бізнес-стартап, про який ви мріяли все життя. Тобто, чим більше цього болю, це значить, що це найважливіша річ у вашому житті. Друга річ, дуже важлива, це починати тоді, коли ви не готові. І якщо у вас зараз достатньо розвинений супротив всередині щодо деякого проєкту, ви зараз скажете: ні, ні, дай-но я поставлю відписку Максу, ну як це починати, коли ти не готовий? Як це? Це буде неякісно, це буде негарно по відношенню до колег, які цим займаються, бо вони он скільки витрачали, а я отут прийду самозванець і почну щось там людям навалювати або позорити себе якимось зовсім невдалим проєктом. Вітаю вас, це тільки що <laughs> був голос супротиву. Треба починати тоді, коли ти не готовий. І знову ж таки, я вже не один раз в своїх минулих відео розповідав про важливість прототипу. Про те, що ти у найкоротший час робиш прототип. І вже після цього починаєш іти далі. Це економить твій час, ти моментально розумієш, чи працює це чи ні. І найважливіше, ти робиш перший крок, щоб відійти від свого супротиву. І найважливіше, ти так само показуєш всім іншим одну важливу річ. Ти людина-практик. Так, ти зробив не дуже, але ти зробив. І люди, які такі ж практики, як і ти, вони будуть тебе поважати.
Люди, які нічого ніколи не зробили і не зроблять, вони будуть дуже гніватись на тебе. Чому? Бо в тебе з'явилась сміливість. І отакі люди якраз почнуть коментувати тобі, казати, що все погано. Тому що їм бере зле. Як це? Як це вони сидять, не можуть руками нічого зробити через свій супротив, а ти наважився, ти переступив його і щось зробив. Тому тут вибір за вами. Якщо ви хочете дійсно отримувати повагу від фірмачів, від тих, хто вже щось досягнув, тоді треба починати, коли ти не готовий. Зробити максимально швидко перший продукт. В Силиконовій долині, там, де розробляють головні програмні забезпечення взагалі цього світу, є навіть таке поняття – випустити максимально швидкий, життєвий, який просто б тримався хоча б трошки, трошки дихав, продукт і його випустити. Тому що професійні програмісти, професійні стартапери знають, можна десятиліттями запускати, планувати, готувати те, що у кінечному рахунку просто буде бульбашкою. Тому тут треба йти по-іншому. Тут треба якомога швидше запустити і подивитися, як це буде. Як казав засновник LinkedIn, якщо вам не соромно за ваш перший прототип, це значить, що ви запускаєтесь занадто пізно. Тому треба починати, коли ти не готовий, просто заради того, щоб позбутися супротиву. Як писав той же Сенека, зроби перший крок лише для того, щоб ти зрозумів, що там нема нічого страшного. Це каже нам батько стоїцизму. І звісно, коли ти вже зробив перший крок, коли ти зробив прототип, тоді ти вже починаєш навчатися, робити роботу над помилками, фіксити і починати робити свій продукт набагато краще. І тут, друзі, навчання буде просто в 10 разів краще. Чому? Бо це навчання буде підкріплятися вашою практикою. Отже, друзі, і третя техніка, як нам боротися з супротивом. До речі, я не дарма кажу боротися, бо це дійсно боротьба. І про це каже Стівен Пресфілд. Він каже, зрозумійте, завдання супротиву – вбити ваш проект. Це його завдання – вбити, тому тут треба, як з драконом, боротися кожного разу. І третя техніка, яку мені допоміг зрозуміти один з найкращих спортсменів у світі. Він її використовує кожного разу і має неймовірні результати. Цю людину звати Майкл Фелпс. Це за останні 100 років найкрутіший олімпійський спортсмен. Якщо взяти всі медалі, які він виграв за кар'єру, то це типу як от окрема країна буде там на 10-му чи 15-му місці у заліку, якщо ми беремо Олімпіаду. Тобто це найпродуктивніший олімпієць у світі за останніх 100 років, уявіть собі. І уявляєте, який там супротив, коли раз на 4 роки ти приїжджаєш на Олімпіаду, коли топові спортсмени зі всього світу, і до Олімпіади ти ще маєш виграти кучу інших змагань, довести, що ти номер один, ви уявіть, який там супротив. Що робить Майкл Фелпс? Він завжди, перед тим, як безпосередньо вже піти у гонку, стартанути, пригнути у воду, він робить ритуали, дуже маленькі ритуали. Під час кожного чемпіонату, олімпіади, змагання, він завжди сидить в кутку роздягальні і слухає музику. Завжди один і той самий трек. Потім він виходить, слухаючи музику, він прямує до свого стенду. І потім він робить рухи завжди одні й ті самі. Одне й те саме. Він потім робить невеличку розминку, одну й ту саму. Потім, коли він стає вже на, я не знаю, як це у плавців називається, я його називаю п'єдестал, він робить ті самі рухи. Він кожного разу однаково себе б'є по спині. Чому він це робить? Тому що ці ритуали, ти фокусуєшся на моменті тут і тепер. Все, що мені треба, це просто йти до свого цього помосту, п'єдесталу. Тепер мені треба зробити оці рухи, які я вже роблю останні 20 років. Тепер мені треба отак, отак, отак зробити. Тобто він доводить це до автомату. І як я це використовую? Тому що перед тим, як записувати кожне, друзі, кожне моє відео на Ютубі, я так само використовую цю техніку ритуалів. Тому що я прокинувся, і перша думка – не сьогодні. Поганий настрій, погана погода, я не готовий, давай завтра. І я кажу собі, окей. Але я далі продовжую виконувати свої ритуали. Я йду у цигун, я йду в медитацію, я п'ю смачненний китайський чай, і вже якби от треба вже щось робити, і знову ж таки тут супротив приходить і каже: Макс, ну, якби лицом в грязь упадем цього разу. Ну ти подивись, нічого не готово, Недостатній конспект, якось поганенька і тема не дуже класна. Плюс ти сьогодні не в ресурсі. Ну давай будемо відверто казати. Ти сьогодні не в ресурсі. Цей вайб передасться твоїм глядачам, будуть відписники, будуть погані. Нащо тобі це потрібно? І я кажу, окей, але в мене є ритуал, який полягає в тому, що я виставляю світло. Я виставляю світло, я підготовлюю камеру, я роблю якісь там реквізитні штуки. Тобто я налаштовую картинку з думкою про те, що я сьогодні не знімаю. Це просто мій ритуал. Ну і потім я влаштував картинку, і я собі кажу, ну все рівно. По-перше, картинка фігова сьогодні. От сьогодні найгірша моя картинка, яка тільки може бути. І ти ще більше не в ресурсі, бо вже витратив енергію і, в принципі, якось, ну, все не те. Давай краще герої треті. І я собі кажу, так, 100%, але в мене є ритуал, я п'ю міцний пуер перед тим, як записувати відео, щоб він мені як ух, я зразу так бодрячком. І я п'ю цей міцний пуер, знаючи, що я п'ю його і, напевно, що не буду записувати. І потім я випиваю пуер, і я кажу собі, стоп, я вже заряджений, і в мене все готово. І тут супротив каже, ну, Макс, ну зрозумій, ну що це таке? В тебе он ще прищ на лобі вискочив, і будуть тисячі людей дивитися на твою красоту. Давай-ка ми почекаємо до завтра, і завтра у нас все буде набагато краще. І потім я кажу собі, так, ми це так і зробимо, але я зараз записую тестовий варіант. Тобто все, що я зараз запишу, я його не буду використовувати, це репетиція. Да, я сідаю, і тут уже супротив починає просто віріщать на мені, казати, да яка репетиція, ми зараз 2 години потратимо просто дарма, краще он якусь книжку прочитай, в тебе сьогодні клієнт дуже важливий, там з такою масштабною проблемою треба підготуватися, давай, Макс, ти що робиш? Але я беру, і в мене є ще один ритуал, це натиснути кнопочку REC, запис. Все. І воно пішло. І я починаю непідготовленим, з поганим настроєм, з жахливим світлом, з постійно щось мене відволікає. Я продовжую. Буде фіговий запис, мені буде не подобатись. Я це роблю. Чому? Тому що я роблю справу. І робити свою справу, не дивлячись на супротив, це і є головне визначення, що й відрізняє людину, яка чогось досягає, від людини, яка, на жаль, не може почати. Але саме це вам допоможе зробити крутий прорив.
До речі, якщо вам цікаво більше інформації про прорив, про стоїцизм і інші цікаві теми, заходьте на мій телеграм-канал. Я там даю більше смачної інформації і роблю це набагато частіше. Це був Макс. Ще почуємось.